двадцять шостого січня набрав чинності закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Відповідно до закону, шістнадцять селищ міського типу Рівненщини переходять до категорії селищ, а саме шість Рівненського району, три Дубенського та чотири Сарненського району.
Що це дасть? В першу чергу, деякі позитивні речі є для місцевих речей, для місцевого населення. Те, що у нас є державні програми підтримки населення в селі і в селищах. Тому ес ем те бувші можуть ці речі використовувати для себе.
Відповідно до закону, селом є населений пункт, де проживає до п'яти тисяч осіб. В селищі має бути не менше п'яти тисяч жителів. А щоб називатися містом, населений пункт має мати десять тисяч і більше жителів.
У випадку, коли буде зміна кількості людей, які проживають на території, є стаття десята цього закону, де чітко регламентовано про зміну статусу. Тобто, якщо селище і за якийсь період часу перевищило населення десять тисяч, тоді селищна рада може прийняти рішення, подати його на центральні органи влади, і тоді Кабінет міністрів подає на Верховну Раду і йде перейменування на місто.
До слова, два міста на Рівненщині, а саме Корець та Дубровиця, мають менше десяти тисяч населення. Але свій статус із міста на селище вони не змінюватимуть, оскільки згідно прикінцевих та перехідних положень цього ж закону, населені пункти, які були раніше віднесені до категорії міст та селищ міського типу, набувають статусу відповідно міста та селища незалежно від кількості їх населення.
Дубровиці населення десять тисяч чоловік практично. І вона відповідає всім параметрам, щоб бути містом. Дубровиця залишається містом, ніяких проблем у нас немає.
Місто залишилось містом і працюємо далі.
Краєзнавець Микола Бендюк підтримує, аби міста не ставали селищами, бо пониження статусу лише негативно впливає на його подальший розвиток.
Якщо обрати з історичної складової, то ми бачимо, що всі міста ставали тільки тоді, розвивалися, коли у них був статус міський. Погано, коли в давніх містечок забирають їх статус міський, їх вони будуть називати селище. Інвестиції, по-перше, менше будуть йти, люди будуть розбігатися. Якщо говорити про історичність, та, у нас Дорогобуж. Зараз малесеньке сільце, під Рівнем недалечко, і мало хто розуміє, що це колись був потужний столичний центр, це було величезне місто станом на десяте-дванадцяте століття, яке, ну, про Рівне навіть мови не було, та про Остріг ще тоді мови не було, коли то вже було потужне місто. Але так сталося, що звідти забрався той статус, тому що спочатку його спалили, татари потім пробували відновити його в чотирнадцятому столітті, але далі сильно воно не розвивалося.
Подібна доля, на думку краєзнавця, могла б спіткати і міста Дубровиця та Корець, якби цей статус у них забрали. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.